Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати Destroy the Tower. Заходимо в цю, зараз будемо заходити в ігру і будемо грати. І все, і так ми будемо грати в таку ігру. Там хтось є, люди, які виживають на башті, а є ну, то один, хто винищує всіх. І ось я зараз вибираю посередині червоненьке, і зараз загрузка. Teleporting, teleporting, teleporting. Так. І треба зараз. Чекаємо, поки воно зайде. Пам-пам. Ну і чекаємо, чекаємо. О, все, загрузилося. Нарешті загрузилося. Так, ми тут щось забираємо. І, схоже, я буду на самому ж початку всіх винищувати. О, ні. Я так і признаюся, не люблю це винищування. Я люблю ховатись тут, але не винищувати. О, ні, фух, я ховаюсь. Але ні, походу, все-таки що мене вибере. Так, ну так тут робимо. І спускаємось на самий-самий низ. Бо якщо можуть рознести низ, а ми впадемо, якщо виліземо наверх. Тому чекаємо. Так, він щось там по нам стріляє, не розумію, чи ні. Ну, один мінус уже, один. Нема вже одного. Ну, то ти будеш стріляти вже в когось. Нам тут нудно. Він ніби й стріляє, і ні. Да-да-да-да-да. Полетіло. Так, де він там? Ага, он де. Зрозуміло. Де він? Так. Він хоче. Нас залишилось двоє. Я так розумію, оце і я. Ну так, більше тут нікого, в принципі, немає, тому я можу тут під сходами заховатися. Якщо що, ви може почуєте, що там лізе машина. Ви чуєте? Так, я зроблю тихіше, бо це дуже голосно. Так, ну, він щось хоче. Він там винищує верх, а мене навіть не трогає знизу. Але щось я відчуваю, що він зараз буде понизу бити. Тому я краще сховаюся за сходи.
Ой-ой-ой. Де то вдарило, де то вдарило? Він, я так бачу, тільки поверху, я так розумію, б'є. Так. Ну. Так. Теж нам, мені здається, нам треба, ми якісь великі. Мені здається, що ми якісь великі стали. Та зараза, ми якісь великі стали, ми нікуди не влізаємо. <clears throat> Тупо великі дуже. От ми з ним дуже великі. І ми виграли з ним. Ура! Нарешті, стоп, чому такі маленькі? Яй, ми були такі високі. Ну, друзі, я знаю, це моє друге відео, тому всім па-па. Нам це було дуже круто. Всім па-па.